Prognoz pogodi на 26 квітня 2025 року. Весна різко змінює настрій. Привіт, друзі! Після грозового вибуху 25 квітня, 26-го погода вмикає задню. Температура падає від 4 до 10 градусів. Дощі вже кружляють над країною, а вночі на заході й півночі можливі заморозки на ґрунті. Весна грає по-крупному. Загальні тенденції. 26 квітня – день контрастів. На заході та півночі температура знизиться до плюс 13, плюс 15, вночі плюс 7, плюс 9, а місцями можливі заморозки на ґрунті. Центр і південь ще тримаються за весняне тепло, але і тут похолодання вже поруч. Поради аграріям. Будьте уважні, у ніч на 27 квітня можливі заморозки на заході й півночі. Критичний період для ранніх культур. Поради по одягу. Куртки та водонепроникне взуття. Багатошаровість. Весна стала прохолоднішою, до зливи додався вітер. Хочеш знати, коли весна поверне тепло? Став лайк і підписуйся. Ми попереджаємо щодо того, як почне капати з даху. А ми бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.